Унікальна, безпрецедентна, смілива і шокуюча спецоперація українських спецслужб. Як то кажуть, Голлівуд такого нинче вже не знімає. За один раз українські безпілотники знищили близько сорока відсотків усієї стратегічної авіації ворога. В глибокому тилу Росії атакував одразу чотири воєнних аеродроми. І це просто на день військово-транспортної авіації Російської Федерації. Збитків на сім мільярдів доларів. Це офіційна операція називалася «Павутина», і про всі подробиці цієї абсолютно безпрецедентної операції поговоримо із авіаекспертом Богданом Долінце, який доєднується до нас просто зараз. Пане Богдане, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну що ж, півтора роки підготовки і ось такий результат. Навіть якби ми знищили, наскільки я розумію, один стратегічний бомбардувальник за вартість цих дронів, які летіли по аеропортах, по аеродромах, так, це вже б того вартувало. Розкажіть про співрозмірність, так, використаних засобів і от там цей час на підготовку, і того результату, який ми змогли досягти.
Да, дивіться, якщо говорити загалом про співвартість, навіть не тільки самих дронів, бо насправді вони є відносно недорогими. Зазвичай, коли ми говоримо про такі F P V безпілотники, вартість їх складає від одного там до декількох тисяч доларів за одну одиницю. Ось, це з урахуванням навіть вартості бойової частини до нього. Друга важлива складова – це, звісно, вартість самого об'єкту, який він вражає. Якщо ми говоримо про літаки так званої стратегічної авіації, тобто вартість одного борту, як правило, складає там декілька сотень мільйонів доларів, в залежності від типу. Тобто це і двісті, і триста мільйонів доларів за кожен знищений літак. Ось, враховуючи навіть те, що операція готувалась і для її підготовки необхідно було достатньо багато різних додаткових заходів, тобто і створення цих спеціальних будиночків, їх переправлення, забезпечення там відповідно особового складу на території Росії протягом півтора року. Тобто все одно, як правило, мова вартості такої операції не буде перевищувати там, можливо, мільйон або декілька мільйонів доларів. Ось. По-друге, якщо говорити саме про таке ураження, то, в принципі, ми бачимо, що сьогоднішній розвиток дронових технологій, він фактично показує, що не обов'язково мати великі дорогі системи, ось, тобто величезні кораблі, величезні літаки, адже в умовах сучасних систем безпілотних такі засоби можуть бути легко вражені, і це, звісно, створює нові виклики, нові загрози не тільки для Росії, а я більш ніж впевнений, що на сьогоднішній день велика кількість країн, в тому числі НАТО, які мають такі засоби, вони на сьогоднішній день сильно будуть мати виклики, як протидіяти, захищати тепер свою критичну військову інфраструктуру та свої е, такі е, достатньо дорогі засоби, в тому числі і стратегічні бомбардувальники.
Пане Богдане, а як так взагалі сталося? Так, ну, мені пояснювали, що це згідно договору про розповсюдження ядерного озброєння, от те, що ці літаки знаходилися під відкритим небом, їх захищали шинами, так, покришками від автомобілів, там ми на крилах бачили, лежали для того, щоб їх неможливо було атакувати безпілотниками, наскільки я розумію. А загалом, що можемо сказати, які висновки зробити про те, як загалом Росія свої аеродроми ці захищає? Тобто воно так все було умовно там вже на місці, легко для наших безпілотників через те, що вони не очікували, що може такий напад статися. Ну от проаналізуйте, будь ласка, ось це.
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про е, дану операцію, тобто ми можемо констатувати, що Росія була абсолютно не готова до того, що е, в фактично такій глибині тилу, а це мова йде про тисячі кілометрів, якщо ми говоримо про аеродром Оленя, це тисяча вісімсот кілометрів, якщо ми говоримо про аеродром Біле, це взагалі е, більше чотирьох тисяч кілометрів. Фактично мова йде про те, що на цій дальності Росія не очікувала побачити е, Сили безпеки і оборони України, які можуть створити для них якусь загрозу. Ось. І навіть якщо говорити про аеродром Оленя, тисяча вісімсот кілометрів, лише були одиничні випадки, коли українські безпілотники досягали цього аеродрому, тому Росія в основному на таких авіабазах мала обмежену кількість систем протиповітряної оборони, по-перше, по-друге, вони були орієнтовані на протидію великим безпілотникам великої дальності, тобто вони, як правило, є масивні, вони є достатньо нешвидкі, і системи такі, як С триста, С чотириста, БУК тощо, вони достатньо ефективно можуть їм протидіяти. Ось, а якщо ми говоримо про малі безпілотники типу еф пі ві-дрони, то, як правило, для таких систем вони є занадто малими об'єктами, вони не, не можуть їх ефективно виявляти завчасно і в тому числі не можуть ефективно їм протидіяти. Особливо, якщо ми говоримо про польоти таких безпілотників, наприклад, біля самих літаків, то розуміємо, що розрив зенітної ракети біля такого безпілотника, він нанесе більше е, ураження літаку, ніж цей безпілотник здатний самостійно нанести. Ось. Е, І друге складове питання щодо наявності тих так званих елементів пасивного захисту шин. Маємо розуміти, що навряд чи ці шини носили якесь саме завдання з точки зору захисту. Ось. В першу чергу мова може йти про те, що розміщення таких додаткових елементів на крилах літака може бути пов'язано саме із ускладненням виявлення та розпізнавання цих літаків. Адже сучасні системи штучного інтелекту, вони дозволяють фактично автоматично по патернам е, отримати інформацію з супутників, розпізнавати ці об'єкти і надавати інформацію для розвідки. А зміна е, кольору і геометрії самого літака, в тому числі за рахунок додавання таких зверху шин, воно може призводити до того, що ці літаки, е, їх буде складніше знайти в супутникових знімках, або якщо ми говоримо про використання цих спеціальних радарів мікрохвильових, тобто виявити їх за е, їх формою, електронною такою сигнатурою. Ось. І так само це призначено для ускладнення можливості ураження цих літаків безпілотниками, які використовують е, штучний інтелект або машинне навчання, адже зміна зовнішнього образу літака призводить до того, що система може просто його не розпізнати як літак.
О, це дуже цікаве пояснення. Дякую вам за нього, друзі. З якими думками ви зустрічали новини і відеозаписи з воєнних аеродромів країни-окупантки, так, ваші слова підтримки силам оборони України? Все це залишайте в коментарях, будь ласка, під цим відео. Це Київська школа державного управління. Нас дивляться безпосередньо в зоні бойових дій. До нас приходять регулярно в гості військові. Тому, друзі, їм буде дуже приємно. Пишіть, ну і лайки цій бесіді поставте. Давайте таку тему, ну, дійсно цікаву, хай побачить більша кількість людей, адже все це наша історія, яка пишеться просто зараз руками наших захисників. Пане Богдане, ну а щодо, скажімо так, втрат для воєнної міці Росії, тобто наскільки це прямо суттєвий удар, так, наскільки реально відновити там якусь частину цих літаків, бо ми розуміємо, що з ремонтом у Росії є певні проблеми, як швидко можна побудувати нові, так, от наскільки це реально суттєвий удар, не просто піар, так, і не просто там, що це натхнення, що ми теж можемо, це теж дуже важливо. Утім, от реально, які можуть бути наслідки для військової складової країни-агресорки?
Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ми говоримо про стратегічну авіацію, то загалом Росія мала е, трохи більше ста двадцяти бортів е, стратегічної авіації, е, з яких там близько п'ятдесяти це ту дев'яносто п'ять, і так само близько п'ятдесяти це ту двадцять два. Росія мала дуже обмежену кількість літаків ту сто шістдесят, порядка сімнадцяти бортів. Ось, крім того, маємо відмінусувати ті борти, які були втрачені вже безпосередньо е, з двадцять другого року Росією. Тобто реально Росія могла мати е, в цілому кількість літаків, яка не перевищує сто десять одиниць. З них, насправді, маємо розуміти, що не всі борти були так звані боєготовні, або які можуть виконувати бойові завдання, або навіть піднятися в повітря. Напевне, за різними оцінками, десь порядка сімдесят-вісімдесят літаків дійсно були такими, що можна було використовувати їх для виконання бойових завдань. Ось, відштовхуючись від цього і від озвученої раніше цифри, що було уражено близько сорока бортів російських, маємо розуміти, що, напевне, там різна ступінь ураження може бути, якісь були цілковито спалені і знищені, якісь, можливо, мали не такі суттєві ушкодження і можуть бути відремонтовані там від декількох днів при мінімальних ушкодженнях і до декількох тижнів при більш серйозних ушкодженнях. Ось. А деякі, можливо, навіть без зовнішніх ушкоджень, але не можуть бути відремонтовані, якщо мають такі серйозні ураження. Ось. Це може говорити про те, що Росія, насправді, крім того, що просто потенційно ураження отримали десь третина всього флоту стратегічного, то насправді більш важливим є те, що десь до п'ятдесяти відсотків боєготовних літаків могли бути уражені або пошкоджені. Ось. І це достатньо серйозний удар по Росії, ось, і в першу чергу по е, стратегічній авіації як компоненту ядерної тріади, адже надзвукові ту сто шістдесят, ту двадцять два, вони якраз і є носіями крилатих ракет, які є носіями е, тактичної ядерної зброї. Ось, і втрата навіть декількох цих літаків, ну, вона е, достатньо болісно сприймається Росією.
Ми почули, одразу лунають тепер погрози щодо застосування ядерного озброєння з боку Російської Федерації по території України. Про це говорять в федеральних ефірах, зокрема члени Комітету з оборони Державної думи Російської Федерації. Як ви гадаєте, по-перше, чи зможемо ми в теорії, якщо Путін наважиться на такий крок, якось заздалегідь спостерігати підготовку до таких ударів? Так? Наскільки е, реалістичним вам здається там, з технічної точки зору, так? Наскільки це взагалі тривалий процес, якщо врешті, ну, чесно, я не знаю вже, чого очікувати від окупантів. Все, що можна, вони вже використали по території України, окрім одної неконвенційної озброєння, так? Як ви гадаєте, так, якщо таке рішення буде ухвалене, то в який термін це може зайняти, чи зможемо ми заздалегідь побачити цю підготовку?
Ну, дивіться, з точки зору виявлення, то маємо розуміти, що фактично е, використання там тактичної або е, ядерної зброї, воно, в принципі, не відрізняється від використання звичайних носіїв. Тобто Росія так регулярно використовує ракети типу «Іскандер» балістичні і крилаті ракети типу е, Х п'ятдесят п'ять тощо. Тобто це ті ракети, які так є носіями ядерної зброї. Ось вони мають боєголовки і з ядерною, і не з ядерною складовою. Ось. Е, тому відрізнити їх фактично неможливо на етапі, коли вони здійснюють політ. Але зрозуміло, що інформацію щодо ризиків наявних або відсутніх таких зазвичай отримується не з прямих джерел, тобто мова йде про те, що зазвичай певні е, такі пов'язані ознаки, тобто ми розуміємо, що є обмежена кількість підприємств або складів, де така зброя може зберігатися, відповідно, супутникові знімки так само дозволяють достатньо точно отримати інформацію щодо переміщення тих чи інших підрозділів, е, щодо робіт в тих чи інших зонах, і це, звісно, дозволяє прогнозувати або отримати інформацію про, наприклад, те саме переміщення бойових блоків тощо. І це, як правило, так само дозволяє отримати додаткову інформацію щодо більшого чи меншого ризика використання тих чи інших озброєнь. Це, до речі, стосується не тільки ядерної зброї, це стосується будь-яких видів озброєнь. І так само робляться оцінки щодо, наприклад, можливості застосування Росією крилатих ракет, балістичних ракет. Ось, по-перше. По-друге, звісно, є інформація розвідувальна по різним іншим джерелам, тобто це і отримання інформації щодо е, якихось документи, які витікають, або якісь переговори тих чи інших так само підрозділів, або обмін інформацією, які саме пов'язані з структурами, які, в принципі, уповноважені е, мати доступ до цих складів зберігання і здійснювати будь-яке переміщення таких бойових блоків.
Друзі, чи вірите ви, що Путін може наважитися на застосування тактичного ядерного озброєння? Пишіть в коментарях. Насправді тема, ну, будемо сподіватися, що не стане актуальною, втім, готуватися варто до будь-яких сценаріїв. Пишіть ваші питання щодо цього, будемо наступного разу теж ставити їх нашим спікерам. Ну і, пане Богдане, щодо наших спроможностей, звісно, ми знали, Україна – це передова держава у світі загалом, напевно, щодо галузі виробництва, застосування безпілотників. Ми маємо сили безпілотних систем. Ми бачили, як з якою регулярністю тепер сотні українських безпілотників літають по території, ну, на територію Російської Федерації. До дев'ятого травня ми влаштували їм дійсно абсолютно купу проблем з авіаперевезенням, були заблоковані аеропорти. Ми бачили, як посилювали П В О, П П О за російська столиця. Не пройшло й двох тижнів, як знову кілька днів поспіль сотні українських безпілотників так само атакували і російську столицю, зокрема, горіли підприємства, мобільний зв'язок вимикали в Москві, знову не літали літаки, так, і там люди а, ледь не добу сиділи, значить, на летовищах, очікуючи своїх рейсів. Щодо того, які наші спроможності, так, от Олександр Козенко, заступник міністра оборони, взагалі заявляє, що Україна може виробляти десять мільйонів дронів на рік. Чи дійсно ми спостерігаємо, що ми вийшли на певний якийсь рівень, що ось такі атаки по кілька сотень українських безпілотників, які атакують різні регіони Російської Федерації, тепер для окупантів можуть стати буденністю?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що все ж таки, коли мова йде про там десять і більше мільйонів безпілотників, то насправді ключове питання все ж таки про те, наскільки складних і технологічних засобів Україна буде виробляти. Адже якщо ми говоримо про еф пі ві безпілотники, то це достатньо прості системи, і за різними оцінками, там навіть ті безпілотники, які використовувалися під час операції «Павутина», мова йшла про те, що там вони складаються з близько п'ятдесяти компонентів. Ось, якщо ми говоримо про безпілотники середнього великого радіусу ураження, там, як правило, вже мова йде про те, що такі безпілотники складаються з двохсот і більше елементів. Ось, якщо ми говоримо про, наприклад, літаки або автомобілі, навіть звичайні, то вони, як правило, складаються з порядка декількох тисяч компонентів, а літаки, то навіть мова йде про десятки тисяч компонентів і елементів для того, щоб його створити і зібрати. Ось, тому, звісно, тут ключове питання, про який рівень складності ми говоримо. Якщо ми говоримо загалом про всі, то зрозуміло, що дев'яносто або дев'яносто п'ять відсотків з цих десяти мільйонів це будуть прості еф пі ві безпілотники, які по там своєму вазі на полі бою будуть прирівнюватись до звичайних набоїв до стрілецької зброї. Ось. Якщо ми говоримо про саме можливість завдавати удари в середній і глибокий тил Росії, то тут необхідно говорити про безпілотники середнього великого радіусу дії. І ми бачимо, що кількість таких систем в кінці минулого року Україна запускала на місяць близько тисячі одиниць. Ось на сьогоднішній день, звісно, за трошки більше ніж півроку спроможності України могли зрости. Ось, але при цьому воно точно не зм-, як правило, не перевищує декілька тисяч одиниць на місяць. Ось, при тому, що Росія, наприклад, вже за даними березня цього року випускала по території України близько чотирьох тисяч безпілотників середньої великої дальності, тобто це і шахеди, герані, пародії тощо, гербери в тому числі. Ось, і, звісно, ключове питання стоїть, що Україна так само має нарощувати об'єм виробництва, і в першу чергу не тільки простих безпілотників, а в тому числі і безпілотників середньої і великої радіусу дії, і більш технологічно складних. В кінці минулого року була анонсована ціла низка так званих реактивних безпілотників або надлегких крилатих ракет, тобто це і «Пекло», і «Паляниця», ось та інші системи.
Рута, наприклад. Але при цьому ми не бачимо, щоб ці системи масово застосовувалися по території Росії, наприклад, сотнями або тисячами одиниць на місяць. І це один з найбільших викликів, який стоїть перед Україною, саме забезпечити таке масове виробництво таких засобів ураження.
Дякую, пане Богдане. Друзі, ваші слова підтримки силам оборони України залишайте у коментарях. Ваші питання щодо операції «Павутина» так само. Наступного разу їх теж поставимо. На сьогодні три крапки ставимо. Авіаексперт Богдан Долінце до нас доєднувався. Друзі, а вам дякую за те, що ви були з нами. Лайки цій бесіді, будь ласка, натисніть. Більша кількість людей тоді її побачать. А найголовніше, ми з вами станемо більш впливовим майданчиком, тож ваші голоси обов'язково будуть почуті. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Це Київська школа державного управління.